Усім привіт! З 24 лютого в українському прокаті з'являється чергова комедія. І це «Велика прогулянка» від режисера Олега Зборовського, який насправді є продюсером. І ви могли бачити одну з його робіт так точно, яка була минулого року на телеканалі ICTV. Серіал називається «Козаки. Абсолютно брехлива історія». Вертаючись до прогулянки, варто додати, що і в цьому фільмі не обійшлось без зіркових камео. І це будуть Вєрка Сердючка з мамою, яка, до речі, випускає перший україномовний сингл за 20 років, який стане і офіційним саундтреком фільму, та Андрій П'ятов разом з Євгеном Коноплянкою. Тому що ж з цього вийшло, ми постараємось розібратися далі. Але перед цим я нагадаю, що мене звати Юра Лис, а ви знаходитесь на каналі YuraLys Films, який розповість вам про найцікавіші новинки кіно. Тому якщо ти хочеш бути в курсі всіх свіжих прем'єр, то не забудь підписатися на цей канал. Адже ми починаємо. Сюжет розгортається навколо двох різних сімей – Драгоманових та Наливайченків. Теплими весняними вихідними обидві родини традиційно вирішують вибратись на шашлики. Доля зводить їх на одній галявині, котру кожна з сімей вважає своєю. Між ними розпалюється суперечка. І несподівано з'являється третій претендент – втікач-корупціонер, який сховав свої гроші на цій же галявині.
Чуєте? А якщо у вас така чудова справа компанія, то що ми зовсім не гідне клубу? Може, давайте, ну, я не знаю, ну, чкурнемо на якийсь відпочинок разом, а? Слухайте.
А давайте в Париж, а?
Давайте в Єгипет. Серйозно, там нормально, може.
Давайте.
Друзі, вітаю всіх. Вибачте, спочатку мікрофон не хотів робити, тому що, певно, звукорежисер сміявся. Це моя думка. Сподіваюся, так і було. Друзі, я сподіваюся, що за ці 1,5 години ви змогли підконектитися до чогось позитивного, забути про все те, що буде і є зараз. Не буде, добре. Друзі, сподіваюся, що ми з нашою просто чудовою та чарівною командою змогли зробити для вас, що ви за ці 1,5 години змогли, вибачте, я російськомовний, посміяться, улыбнуться і забыть про все. Друзья, спасибо. Я зараз передам мікрофон всім іншим. Я сподіваюся, що хлопцям і дівчатам є що сказати. Андрію, давай і передавай далі.
Що одразу Андрію? Я не вивчив текст. Так. Друзі, ми вам щиро вдячні за вашу увагу. Ми сподіваємося, що це трошечки вас так трошечки розвеселило. Ми сподіваємося, що це кіно піде в маси. Ми сподіваємося, що воно буде радувати глядачів. Ми сподіваємося, що всім воно сподобається. Ми сподіваємося, що ми будемо сподіватися і сподіваємося, що ми не сподіваємось. Я вам дуже вдячний, будьте здорові.
Ой, я под большим впечатлением. Я хочу сказати дякую компанії Film.ua за те, що запросили таких класних, ну, класних професіоналів. І я з цією компанією поруч, я знімалася 1,5 місяці в дуже класному місті. Я хочу подякувати кожному з вас, кожному, тому що, ну, це був такий найяскравіший період минулого року для мене. І це був мій перший раз. Ось. <laughs> Перший. <laughs> Так, я сподіваюся, він не комом. І ви знаєте, сьогодні так, сьогодні непрості часи, але ми вважаємо так, сміємося, отже, не здаємося. Все.
Давайте поаплодуємо Ліні ще раз. Гучніше. Я хочу подякувати усьому цьому Dreamcast і Dream Team. Будь ласка, аплодуйте їм гучніше. І ми сподіваємося, що сьогодні з вашою допомогою цей фільм піде в маси і він буде якось спонукати нас на позитив. Дякую вам.
Ой, друзі, ще раз добрий вечір. Ви знаєте, зараз такий час, коли такі фільми, мені здається, вони будуть дуже, як то так, доречні. Да. Я Дуже хочу сказати велике спасибі абсолютно всій великій команді. Дуже хочу сказати, я Гаріка Бірчу зараз побачив перший раз. Подивіться, будь ласка. Людина стоїть, написала такий шикарний сценарій, грандіозна ідея, давайте ми поаплодуємо. Ми його не бачили на зйомках, він прийшов тільки зараз, акуратненько в чорному став. І, ви знаєте, я не бачу тут ще декількох дуже важних персон, да, акторів, які були разом з нами. Але є ще одна, да, зірочка, це моя дружина по фільму, це Іра Гатун. Ірочка, ми тебе дуже кохаємо. Дуже жалко, що тебе нема, але в тебе все вийшло, ти дуже велика молодець, і тобі я хочу сказати через екрани, через телефони велике спасибі. І спасибі всім, хто приймав участь над цим шикарним фільмом. Дякуємо!
Ідіть в кіно, несіть гроші. Дякую.
А можна, а де оператор?
О, де, Коля, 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 ой, Коля!
Коля! Коля, це така у нас на знімальному майданчику. Так, два оператори, так. У нас була така фішечка, коли був дуже гарний дубль, ну і там Олег, режисер, питав: "Коля, там, чи як тебе?" Він казав: "Сльози мішають говорити. <laughs> Скажи, скажи що-небудь." Ну так, ну скажіть, хлопці.
Я маю сказати тільки те, що дуже приємно було працювати в такій крутій команді. Дехто був перший раз, але було дуже багато людей, які знають свою роботу краще, ніж, ну, багато хто. І тому кіно, мені здається, вийшло веселе і гарне.
Це у нас перший раз з'явились футболісти Шахтаря. У! Андрію, дякую, скажіть глядачам, щоб вони всі в кінотеатр йшли і несли гроші.
<laughs> Я счастлив, очень счастлив действительно сняться в таком замечательном фильме. Вышло супер, я в шоке. И наконец-то, знаете, я привел семью сегодня и сказал, наконец-то в своей жизни мы идем в кино смотреть не на кого-то, а на папу. <laughs> Спасибо, Рим. Спасибо всем. Супер фильм. Всех ждем в кинотеатрах.
І ще у нас була історія, дуже цікава історія. У оператора і у режисера була фраза, найулюбленіша фраза, кажи.
А, было, да. Батюшки, красота-то какая.
Була така фраза «Батюшки, красота та яка». Але ну, і ми вирішили подарувати подарунок режисеру на день народження халат. Халат з надписом «Батюшки, красота та какая». Але щось там ті, хто друкували, щось там вишивали на цьому халаті, щось неправильно зрозуміли і вирішили зрозуміти так цю надпис «Батюшки» написати красиво. І вийшло так. «Батюшка». І халат з надписом «Батюшка» є у Олега Зборовського тепер. Це як одна із кумедних. І потім весь знімальний день був, ну, як там ти казав?
Это дубль снял.
І так все йшло, да. А, діти.
Всім дуже дякую. Це супер фільм!
Мені дуже сподобалось зніматися. Так, ну, я хочу подякувати усім. Це дуже прикольно. Так.
В житті такий спілковитий, а на майданчику вибити з нього слово, це було просто неможливо. Ілюха, давай.
Хочу всех поблагодарить. Спасибо большое команде, спасибо большое актерам. Всем большое спасибо. Олег, большое спасибо. Это великолепный опыт. Я никогда не забуду. Спасибо большое.
Продюсерам дуже дякуємо, це так класно було попрацювати в такому проєкті крутому. Так було, така команда, такі продюсери, все так круто.
Инусичек, передашь привет от всех нас? Спасибо.
Це наша поляна.
Як тобі моя пропозиція?